Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Сьогодні у нас буде розпаковка посилочки. Нещодавно я зробила невеличке замовлення і от отримала, і хочу показати вам, що ж мені прийшло. Моє замовлення запаковане ще в додатковий картон, що зберігає його. Так, отримала я ось таку скатертинку для таро. На жаль, все воно в об'єктив не поміщається, ще й вверх ногами. Плюшевенька, м'якенька, таке ось, так поки що. Таке ось дерево посередині. Прошита, хто розуміється на швах. Ну, така симпатична. Так. І ще я отримала книгу по Таро Ніколетто Чиколі і саму колоду. А, і мішечок також. Це візитка магазину. Коли я вперше побачила цю колоду, вона мене взагалі не зацікавила. Дивні якісь зображення, якісь дівчатка незрозумілі. І взагалі вона не по вейту, на що вона взагалі потрібна. Та потім я натрапила на кілька відео з оглядами колоди, з розкладами на цій колоді. І дізналася, що вона виявляється більш оракульна, і що на ній дуже добре можна подивитися на психологію людини. А я дуже люблю копирсатися в психології, ну, прямо дуже. Ну, гадаю, більшість із вас знайомі з цією колодою, її зображень дуже багато в інтернеті, оглядів, гадаю, теж багато. Ну, от загорілася я цією колодою і нарешті я її придбала. І так як вона абсолютно не класична, то, звичайно ж, мені потрібна до неї і книга, тому що, ну, краще ж у книзі подивитися значення, чим вигадувати там щось самі. Описаний сюжет, ключові слова, що може передбачати кожна карта, про роботу, про стосунки.
Уязвимі точки. Не пам'ятаю, як на українській мові. Болючі точки, сновидіння, так та ні, і навіть є порада до карти. Зображення у книзі чорно-білі, але ж все одно можна побачити, що і як. На початку є зміст книги. Досить товстенька, скільки тут сторіночок? Майже 300 сторінок, та не майже, а 300 сторінок. Єдине, що я люблю книги в твердому переплеті, бо вони значно зручніші. Цю розкрив, і вона закрилася назад. А якщо ж у твердому переплеті розкрив, то вона відкрита залишається. Ну, це, на жаль, нині не надто їх багато, цих книжок у твердому переплеті. Ось таке невеличке відео вийшло, бо замовлення не надто велике. А, рубашку ще деякі дівчата показують. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, звертайтеся за персональним розкладом.